Бачите, як він <laughs> йому сподобалось, вже звик він. В свій час він був створений штучно за счет схрещення африканського карликового їжачка і вухастого білобрюхого. Бачите, у нього таке брюшко біленьке. Задні лапки у їжачків більше, ніж за розмірами, ніж передні. Це дає змогу їм долати такі значні відстані, що я говорила, до 3 кілометрів пробігати. Їжаків можна годувати один раз на добу ввечері. Так, знаєте, як говорять, для лінивих. <laughs> Лисиці навчилися хитрити. І коли вони хапають якимось чином воду, їх там чи штовхують, відштовхують якимось чином, і тоді їжак стає беззахисним. Деякі народи африканські, ну знаєте, що їжаків і можуть і їсти. Так от вони їх печуть в глині, м'ясо з'їдають якимось чином, а колючки у них це як амулети.